Саміт відкладений. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що перші за теперішньої адміністрації Дональда Трампа нові санкції проти Росії не означають, що Вашингтон надалі відмовляється від переговорів з Москвою. Ні-ні-ні. Це не так. Ми готові з ними розмовляти. І каже, ми все ще хотіли б зустрічей з російською стороною. У мене, каже, була хороша розмова з очільником ем зе ес Лавровим, і ми ще повернемося до неї. Ми завжди будемо зацікавлені у взаємодії, якщо є можливість досягти миру. Так сказав Рубіо, але, як бачите, зараз досягти миру вкрай складно. Сьогодні з самого ранку санкції прокоментував на Росії Медведєв. Запасний президент є, його дістають, коли потрібно, і він сказав, що Трамп тепер наш ворог. Всі ті кляті американці, які є в світі, вони винні в тому, що ми так живемо. І говорить, що неправильно, що були введені санкції проти Роснефті та Лукойла, бо саме вони є ознакою ворожості Трампа. Натомість, ближче до кінця дня Путін зробив дещо інші заяви і сказав, що саміт у Будапешті був запропонований американською стороною і він може відбутися, але, можливо, вкрай пізніше. Ну, власне, так приблизно натякнули і в Білому домі. І також Путін прокоментував і інші санкційні рішення, рішення про томагавки і так далі. Я вас готовий ознайомити із ними. Ну і дам дуже короткий свій аналіз. Російсько-американський саміт, скоріше, каже Путін, переноситься, було б помилкою підходити до саміту в Будапешті без підготовки. Вони просто його затягують. І, до речі, ми тут з вами про це говорили на каналі вже не один раз. Далі він каже, що нові санкції не матимуть значного впливу на наше економічне благополуччя. Ну, до речі, вже Рахункова палата Росії визнала рецесію в економіці Росії. І продовжує, це їм дорого обійдеться. Має на увазі Захід. Так він, до речі, прокоментував скасування поставок унітазів з Європейського Союзу до Росії. Мовляв, благополуччя залежить напряму від унітазів, але, каже, ми свої знайдемо. Далі він говорить, що нові санкції США спроба чинити тиск на Росію, жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском. Це натяк на те, що санкції не стануть причиною поступливості Путіна, що, власне, і очікувано. І говорить, що у Росії та Сполучених Штатів Америки є багато напрямів для співпраці, якщо країни перейдуть від тиску до серйозного діалогу на перспективу. Також наголошено тому, що заміщення російської нафти на світовому ринку потребує часу. Зараз світовий енергобаланс сформувався, ламати його не в інтересах країн, які намагаються це робити. Дійсно, частка російської нафти і газу на світовому ринку величезна. Але ніхто не ламає це в один день, це робиться поступово. Ну, давайте згадаємо історію із розвалом Радянського Союзу. Путіну варто було б це пригадати. Ну і далі він говорить, що російська енергетика почувається впевнено, незважаючи на те, що певні втрати будуть. Так він прокоментував санкції стосовно економічної складової. Хоча буквально ось я вам секунду тому говорив про те, що ну, благополуччя економічне на Росії не може бути підірване санкціями, бо там унітази, а тут енергетика. Ну, якась, чесно кажучи, біполярочка у Путіна.
І далі він каже, що діалог завжди кращий, ніж продовження війни, але він вперто, ви знаєте, він її продовжує. І розмови про можливість постачання ракет «Томагавк» Києву – спроба ескалації. Відповідь Росії у разі нанесення ударів томагавками по території Росії буде серйозною, якщо не сказати приголомшливою. Ну, подивимося. Нам, на превеликий жаль, не звикати. Після ж введення санкцій Мінфіном США акції «Лукойлу» та «Роснефті» подешевшали на чотири цілих шістнадцять сотих та три цілих сорок сім сотих відсотка відповідно. Це не тотальне падіння їх, але відчутне коливання і для російського фондового ринку. Хоча назвати його фондовим і ринком складно. Індекс Мосбіржі опустився на три кома двадцять один відсотка, негативно на санкції відреагували також акції В Т Б і «Газпрому», у яких падіння склало дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Тим часом сьогодні Зеленський прокоментував санкції, які були ухвалені Європейським Союзом. Він подякував за ці санкції і також говорив він багато про інше. Зокрема, я зупинюсь дуже коротко на основному, друзі. Він говорить про те, що далекобійна зброя є не тільки в Сполучених Штатів Америки, але й в деяких європейських країнах, зокрема, є томагавки. Відразу скажу, що передавати томагавки європейські країни, які мають їх у своєму розпорядженні, не мають права Україні без дозволу Сполучених Штатів Америки. Це загальне правило. Коли ми говоримо про далекобійну зброю для України, каже він, ми маємо на увазі, що режим Путіна має відчути реальні наслідки цієї війни. Я закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. Ну, дійсно, Путін реагує. Коли Путін уникає дипломатії, коли він блефує чи посилює терор, сильний тиск має повернути його до реальності. І каже, що томагавки у нас можуть бути і завтра, але каже, це не точно. Я не знаю, але все може статися. Дійсно, діалог триває, але не обов'язково томагавки у нас можуть бути, у нас можуть з'явитися інші ракети. Ну, наприклад, днями ви бачили повідомлення про те, що ми застосовували ракети Storm Shadow. І Зеленський наголосив, що ми жодного разу не використовували американські ракети по території Росії. Це були не американські ракети.
Вже сам Дональд Трамп каже, що він розчарувався у Російській Федерації після розмови, яка відбулася між Рубіо та Лавровим. І про це говорять у виданні Axios з посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, розмова із Лавровим дозволила зрозуміти, що Росія просто не готова до укладення угоди про припинення війни, і сенсу проводити зустрічі між Трампом і Путіним просто немає. Ну а на початку етеру я вам говорила про те, що у Російській Федерації все навпаки, у них, як завжди, все добре, все під контролем. Вони продовжують готуватися і ніяких проблем зовсім немає. Про це будемо далі трішечки говорити, адже це заголовок нашого етеру. Ну і Трамп має сказати якісь дуже важливі слова, оголошення о двадцять другій нуль нуль. Про це повідомляють у Білому домі. Будемо чекати, але це може бути, як завжди, звичайні слова, які нічого не вартують. Знаєте, привертання до себе уваги, щоб всі чогось чекали великого від самого Дональда Трампа, проте нічого не станеться. Ну і росЗМІ також поширюють інформацію, знаєте, з усіх боків, говорять, що щось зовсім скоро має статися, але ми з вами можемо тільки чекати. Так ось, що говорять рашисти. Дуже скоро ви почуєте гучні новини із Кремля. Звучить цікаво, що буде по факту, дізнаємося з вами скоро.
Продовжуючи тему так, зустрічі Путіна, Трампа, про те, хто до кого прихильний, так, то зараз я читаю, дописують у новинах, що Путін сказав наступне. Ответ эр эф в случае ударов томагавками по российской территории будет серьезным, если не сказать ошеломляющим. Отак от також і Путін намагається залякувати увесь світ. Мені цікаво, його залякування як сприймається? Просто як пусті слова чи як можливий заклик до дії, так, в європейських країнах? Тому що хтось каже, що це просто балачки, і вони дійсно такі деколи є. Але деколи все ж європейським країнам слід розуміти, що Росія не хоче зупинятися лише на Україні. Їй цікаве дещо інше. Так, в них історично вкладено, генетично, що вони хочуть бути імперською країною, так? І хочуть якомога більшу кількість територій і працювати на кількість, а не на якість, враховуючи якість життя, яка є у більшої частини територій, на яких живуть росіяни. При цьому, якщо сказати про все ж про те, який вплив мають європейські країни, так і США в тому числі, на тих, хто співпрацює з Росією, та китайські державні нафтові компанії призупинили закупівлю російської нафти морським шляхом, повідомляють у Reuters. За даними джерел, там занепокоєні санкціями США. Очікується, що Китай та Індія шукатимуть інших постачальників. І Китай допомагає Росії, не допомагає Україні і не зацікавлений у нашій перемозі над Росією. Про це повідомив Володимир Зеленський. Отакі от новини, і це дійсно радує, що те, що буквально нещодавно ввели які санкції США, то вони одразу відображаються на діях партнерів Росії. Це не може не радувати усіх українців. При цьому, якщо казати також про весь західний світ, то можемо переміститися з вами до Великої Британії, то там у Лондоні затримали імовірних агентів російської розвідки. Поліція Лондона вважає, що вони працювали на зовнішню розвідку ер еф. Відомо, що їм сорок вісім, сорок п'ять та сорок чотири роки і заарештовані були у західній та центральній частинах Лондона, повідомляє бі бі сі News.
Не знаю інших деталей стосовно того, як же вони працювали на Росію, поки що не бачила, але думаю, що все ж ці люди робили щось у, в цілях того, щоб допомогти Росії у цій війні проти України. Як казала вже моя колега стосовно того, що вони нарощують якісь там на підводних системах, так, впливати на економіку хочуть, так, в воді, але і, і на суші хочуть працювати на Росію, маючи з того деякі е, свої вигоди, так, при цьому забуваючи про щось людське, моральне і так далі. При цьому, якщо казати про Францію, переміщаючись туди, то там начальник Генерального штабу Збройних сил Франції Фаб'єн Мандон сказав, що необхідно терміново, він про це наголосив, готуватися до повномасштабного військового конфлікту із Росією. Бачите, все ж якісь слова Росії або їх дії, так, їх польоти, їх пташок, вони все ж мають вплив на якусь частину Європейського Союзу, так, і от у Франції вже цілком розуміють деякі е, люди, так, начальник, начальник Генштабу конкретно зараз, що не слід забувати, що Росія хоче повністю влаштувати, так би мовити, третю світову і воювати не тільки в Україні, але і на європейському континенті, в інших його частинах. Так? А тепер, якщо казати про те, чи готовий Путін погодитися на мир, та то в Atlantic Council розкрили, коли Путін погодиться на мир, і повідомили наступне, що він грає на найвищих ставках. Білий дім несподівано скасував плани зустрічі президентів США і Росії після того, як Лавров відкинув пропозицію Трампа про припинення вогню. Так, лише кілька днів тому президент США Дональд Трамп оголосив, що готує новий мирний саміт із Володимиром Путіним в Будапешті. Та вже у вівторок Білий дім зробив різкий розворот. Офіційний представник адміністрації заявив, що наразі немає планів щодо зустрічі двох президентів у найближчому майбутньому, пише аналітичний центр Atlantic Council. Рішення скасувати переговори було ухвалене після невдалої підготовчої розмови між держсекретарем США Марко Рубіо та главою ем зе ес ер еф Сергієм Лавровим. За даним джерел, сторони не могли досягти жодного прогресу. Пізніше сам Лавров підтвердив, що Володимир Путін відхилив пропозицію Трампа щодо припинення вогню в Україні. А тепер буде пряма мова. Припинення вогню зараз означатиме лише одне – значна частина України залишиться під нацистським правлінням, заявив він, фактично повторивши риторику Кремля про так звану денацифікацію. Ці слова вкотре показали, що Москва не має наміру зупиняти агресію. Її мета виходить далеко за межі територіальних поступок. Мова про зміну влади в Києві та знищення української державності.
Попри намагання Трампа подати ініціативу як історичний шанс зупинити війну, у Вашингтоні дедалі більше розуміють, що Путін не збирається йти на компроміс. Російський лідер розглядає вторгнення як боротьбу за місце в історії і не може дозволити собі поразку. Аналітики тим часом зазначають, зараз буде пряма мова. Якщо Трамп хоче припинити кровопролиття в Україні та отримати свою дорогоцінну Нобелівську премію миру, він повинен спочатку усвідомити, що Путін грає на найвищих можливих ставках на історичній арені та ніколи не піде на компроміс, якщо його не змусять це зробити. Більше того, він не сміє відступити. На даний момент будь-що менше, ніж знищення України як держави та як нації, буде розцінено в Москві як велика поразка, яка занурить Кремль у кризу. Так, із дві тисячі двадцять другого року Кремль намагається переконати світ, що вторгнення було вимушеною відповіддю на розширення НАТО. Але факти свідчать, за цією риторикою стоїть бажання відновити контроль над колишніми радянськими територіями. Так, аналітики зазначають, що Путін тягнутиме час і леститиме Трампу самітами та дзвінками, але не погодиться на справжній мір, мир, доки не опиниться на межі поразки. Якщо Трамп справді прагне Нобелівську премію миру, він мусить усвідомити, що мир із Путіним наразі неможливий без серйозного тиску Заходу. Експерти вважають, що лише силовий баланс, а не політичні жести, може змусити припинити Кремль війну. Чим швидше Вашингтон прийме цю реальність, тим ближче ми будемо до справжнього врегулювання, а не до чергового фальшивого процесу, повідомляють у глядачі, підсумовують.